Як розрізнити антихристів? Апостол він учить, апостол Іоанн він учить, як розрізняти антихристів. Антихристи – це ті, хто вийшли із церкви. Вони були в церкві, але знехтували церквою та дітьми Божими. А люди, що пішли з церкви, вони не знають Бога, вони перебувають у темряві, в омані та духовно мертві. Антихристи, вони нехтують посланням та вченням апостолів. А апостоли, вони є основою церкви. І ми маємо зв'язок із Христом і Богом тільки через апостолів. Антихристи, вони роблять підміну Христа, називаються церквою. Одні тримаються розпусти, інші крадіжки, треті ідолопоклонства та інших гріхів, а не святості та чистоти Божої. Антихристи, вони виступають проти тіла Христова, а тілом Христовим є Його церква, Його діти. Антихристи, вони несуть поділ у церкву, а не вчення Христа. А ті, хто несуть поділ, не служать Господу нашому Ісусу Христу. Амінь.